Знаєте, відчуваєте, що воно має ще далі відбутися, правда? Я думаю, хай Бог благословить. Я читаю так місце Божого Слова, щоб і для нас було більше ще зрозуміло. Потім так по порядочку приведемо це дійство до нашого слуху. Місце, яке я люблю часто нагадувати, це книга пророка Амоса 3:3, написано ось так: «Чи підуть двоє разом, не домовившись між собою?» Отож, вчорашнім часом ми мали такі дружні відносини в домі брата Василя, члена Костопільської церкви, Буткевич і сестри Люди. В їхньому домі проживає така прекрасна дівчина Ольга Василівна Буткевич. Ми попросимо, щоб ти встала. Якщо ти нічого не передумала, будь ласка, пройди наверх, наперед. Ось так получилось, ми мали таке гарне спілкування. Там був присутній місцевий служитель, Миронець Віктор. От. І наш Микола Миколайович Гурин знайшов там собі дівчину, дружину. Я думаю, що якщо ти, Микола, не передумав, приєднуйся, хай Бог благословить. Ось така радість і таке благословення. Я думаю, я й вчора так мав таку зустріч, теж говорив так до своїх дітей, я так часто люблю. Кажу: діти, ви можете підняти батька, правда? А можете десь і... Тому, діти, слухайтеся. Сьогодні було багато. Являється нареченим, а сестра Ольга Василівна Буткевич являється нареченою для Mykola Huryn. Хай Бог благословить.